Аж.
Де м'яч вводився в коридор.
І знов помилка, але, мабуть, не вдалося скористатися збірній Києва цією помилкою.
Атакують харків'яни правим флангом.
Дуже добре зіграв крайній, але, на жаль, не вдалося цей захват реалізувати.
Так, це Давидов Євген атакував, третій номер збірної міста Харкова. Рахунок стає 5-0 на користь збірної Харкова.
Просто падав, підіймався, падав, підіймався і заніс.
Так, поки виконує реалізацію, Войтов зачитає склад збірної міста Києва. Перший Коровін Данило під четвертим номером, Орлов Віталій, капітан, я перепрошую, граючий тренер команди під п'ятим номером. Кірпач Олексій під 12 номером, Каєвич Дмитро 17-й, Максим Бородай 7-й, Білоусов Андрій 9-й, Дзюбіч Ігор 10-й, під 11 номером Шемчук Микола, 12-й Євген Глушков, 13-й.
Вибивають подалі 22, але чітко ловить задня лінія збірної Харкова, розігрують центр і повертає.
Косарєв Олег виконує удар в глибину, але там на місці Богдан Несененко.
Як зіграє збірна лінія? Чітко. Але знов не перевершено всі на позиціях, збірна Харкова з льоту його ловить.
Високий удар. Скорбач Олександр володів м'ячем.
Гравця.
Андрій Білоусов продемонстрував нам просто неперевершено контроль м'яча за таких погодних умов і в стрибку зміг все-таки зберегти м'яч, не допустив гри вперед.
Так. Я б сказав, що це візитна карточка Андрія. Всі ми його знаємо за цими рухами.
Знову кияни намагаються вийти з 22-метрової зони за допомогою удара.
І знов чітко з відскок.
Володимир Войтов пробиває.
Висока свічка. Чи вдасться заволодіти Харкову? Ні. Але і Київ щось не дуже.
На жаль, помилка у володінні м'ячем киян.
Висока свічка.
Перехопив м'яч Олег Косарєв, да, скористався помилкою у обробці м'яча. Два гравці збірної Києва завадили один одному, на жаль, зловити м'яч. Помилки у киян після ударів, при ловлі м'яча і дві спроби у Харкова, відповідно. Забиває Олег Косарєв, рахунок стає 12-0 на рахунок збірної Харківської області. Ну що, Олеже, що можна сказати? Гра поки що рівна, але, на жаль, дві помилки у киян привели до двох результативних атак.
Рівна по захисту, я б сказав. Але з відкритій грі Київ помилився.
Побудова у харків'ян в атаці віялом така, що вони можуть атакувати як і праворуч, так і ліворуч. Але кияни демонструють потужну гру в сутичці і відіграють м'яч.
Але чи вдасться це реалізувати?
Ігор Дзюбич атакує.
Вирішив заходити Ігор Дзюбич. Чи вдасться цей темп залишити для збірних Києва? Так, намагаються підняти темп. Намагаються підняти темп, але трішечки не вдається. Швидкий м'яч. Збірна Києва, я думаю, швидкий м'яч має бути. На цей раз стабільно.
В ліву сторону атакують кияни.
Бачимо атака. Плоский удар, але дуже досвідчена задня лінія грає спокійно. Тепер відповідь збірної Києва. Так. Зрізався удар, мабуть. Бо відразу з льоту його піймали. І знову ця висока свічка. На цей раз як вона зіграє?
Чудова ловля м'яча від Дмитра Каєвича.
Так, Каєвич. Каєвич.
Так.
Просто високі. Так, заносять.
Скористались чисельною перевагою харків'яни з лівого флангу. 15-0.
Троян Михайло заніс, якщо не помиляюсь, номер 30.
Не влучає Олег.
Але так.
Рахунок у нас залишається 17-0.
Мабуть, підказує через те, що час дуже довго йшов.
Ломакін Олександр забрав м'яч в коридорі і почав атаку харків'ян.
І знов, і знову, але дозволяє грати.
Ну, вже і харків'яни відповідають помилкою.
І чи скористається Київ цією можливістю?
Данило Дяченко вибиває м'яч в аут.
Вирішив вдарити. Треба трішки віяло, я вважаю.
Києва. Андрій Білоусов.
Трішки віяли побігти. Ширше, ширше. Не намагається на короткому удар. Що?
Влучає, але.
Забив. Глибокий високий удар. Чітко ловлять, відіграють спокійно і знову. Але дуже добре грає Захлівний Денис. Контратака! Феноменальний пас!
Надзвичайно стрімка атака киян.
Це просто феєрія.
Захлівний Денис впіймав удар, прорвав лінію, обіграв декількох гравців і знайшов Ігоря Дзюбіча передачею. Кияни набирають 5 очок своїх перших сьогодні.
Я думаю, всі дуже раді боротьбі обох команд, що тепер додає пікантності.
Продемонстрував і швидкість Денис Захлівний, і фінт. Дуже ефектно атакував. Виконав передачу під захватом.
Так, як бачимо, жадібні такі далекі удари.
Ще й додає Денис 2 очки. Рахунок стає 20-7.
Жадібні удари Олега Косарєва трошечки дають іноді хибний результат. Не вдається йому вибити в аут. Так, але дозволяє грати. Ні.
Не влучає Олег Косарєв.
Да, ніяк не реагують бокові судді. Мабуть, знову високо хотіли, але спокійно контролюють ситуацію.
Перед ловлею м'яча Олександр Березанський сказав команду «Марк», відповідно.
Сутичці. Ні, стабільно Харків тримає. Дуже гарний захват від Каєвича.
Чудовий захват від Дмитра Каєвича. Черговий раз.
Глушков Євген. Ні, це Яков.
Рішення судді, штрафний. Ось це, мабуть, Чечета трошечки Євген шкода. Дуже молодий гравець грав.
За активний захват гравця, який швидко розіграв м'яч, перебуваючи ще поза грою.
Поставив йому шлагбаум.
Да, Євген Чечета видалений на 10 хвилин.
Шкода відіграватись на віло. Так, хотіли безпечно відіграти першу, але не вдається киянам.
Черговий раз кияни, володіючи м'ячем в 22-метровій зоні Харків.
І право знову зіграти п'яну. Добре, грають на руках. Треба.
Дмитро Каєвич.
Каєвич проходить багато метрів. Чи зіграють право швидкий на руках? Чи вернуть ліво, тому що там їх більше.
Це Роман Марченко.
Харків'яни дуже добре в захисті грають. Не помилитись би тільки киянам в своїй атаці. Трішки захлибнулися.
Олег Васюченко підіймає м'яч і проривається до залікового поля.
Та ви що? Та ви що? Васіченко герой другої гри.
Скористався Олег тим, що біля раку не було захисника харків'ян.
Браво!
Підняв м'яч і почав атаку.
Хто б що не казав,
Рахунок стає 12-20 на користь харків'ян.
але браво Олегу. Він завжди був в гарній фізичній формі, а в цьому
Що ми можемо сказати, Олеже? Останні хвилин три кияни переважають харків'ян у фізичній.
захисті завжди тяжче.
20-12 рахунок на користь киян.
Чи будуть знову свічку бити, чи в аут? Ні, грають на руках. Дозволяє суддя грати.
Все
Так.
ж таки зберігає в себе м'яч гравець харківської команди. Троян Михайло.
Знову свічка.
Забирає м'яч Нарек Манукян, віддає Каєвичу.
Чітко. Чи розвернуть атаку в ліву сторону. Каєвич, можливо, пас, можливо, є. Зберегти м'яч і розвернути, бо, здається, не готові харків'яни вправоруч. А чи зможуть атакувати в цю сторону кияни, теж не вдається. Це дуже гарний момент, але Захлівний Денис буде першим.
На жаль, м'яч випадає у киян.
Знову м'яч назад падає. Дуже гарну гру показує.
Арбітр показує захват плечем без рук.
Чудове рішення від Дениса Захлівного, я вважаю, але команда не готова з ним бігти на темпі.
Харків'яни виходять з своєї 22-метрової зони високим ударом. Андрій Білоусов ловить.
Довірив Березанський Олександр номеру 9 ловити цей м'яч. Чи розвернуть швидку атаку кияни?
Данило Дяченко, Нарек Манукян.
Знову Олег Васюченко, але, здається, високий захват показує арбітр.
Васюченко трішечки. І вліво, вліво, молодець Дяченко. Данило, я вважаю. Треба захисту допомогти. І вліво. Будь ласочка, розіграйте кияни вліво. Каєвич, Данило.
Арбітр.
Здавалось би, 4 на 2.
Так.
Кияни
Не змогли реалізувати чисельну перевагу, однак м'яч залишається у киян, і в них є перевага. Зберігають м'яч кияни.
зберігають швидкий м'яч.
Данило Дяченко атакує.
Знову йде Дяченко, Данило вперед. Знову зберігають, знову йдуть вперед. Оце темп.
Сергій Лютий.
Вирішив не віддавати Сергій. Якщо ще трішки поволодіють м'ячем, я думаю.
Трибуни закликають киян продовжити цю затяжну атаку.
Так.
Ігор Дзюбич. Сміливий Ігор Дзюбич, який повернувся на поле після травми.
Не вистачає трішки глибини атаки. І перевагу, на жаль. Штрафний. Чи розіграють швидко? Так, розіграли.
Швидко розігрує
Користуйте, але вліво, вліво, Андрій. Зберегти тепер м'яч.
дев'ятий номер киян, так.
Зберегти його вліво. Зіграти вліво. Там один захисник. Браво від Манукяна.
Чудовий захват від Нарика Манукяна. Зловив м'яч, виконав дуже розумний удар і виконав класний захват.
І зараз буде висока свічка. Захлівний Денис. Чітко ловить. Уходить від одного, другого. Не вдається. Пригнули прямо йому в спину. Треба зберегти, мабуть, м'яч. Ігор Дзюбич намагається розвернути атаку. І щось, що каже суддя.
Не відпустив Ігор Дзюбич м'яч, перебуваючи на газоні.
На цей раз надійно вибиває.
Закликав арбітр команди дотримуватись дисципліни, поваги один до одного, не допускати розмов.
Він покинув коридор, що коридор розіграний. Відіграють кияни.
Так, Данило Коровін виграв м'яч в коридорі.
Пас. Зберігають у центрі.
Сергій Лютий атакує
Потужно зустрічають два гравці, але вдається завалити це на сторону харків'ян. Проходить Віталій, ще й пас віддає. Феноменально. Підібрав його Васюченко.
в кінці матчу.
Спокійно грають, не встигає коридор Харкова.
Браво! Дуже потужно, але все-таки Сергій вистояв. Але м'яч відібрали.
Але випустив м'яч Сергій Лютий.
Нічого, контратака може бути. Манукян Нарек чітко ловить. Вирішує, не вдається йому пас передати, сам проходить метрів 7. Чи збережуть м'яч?
Знову штрафний, знову.
Знову швидкий. Чи вдається? Трішки постояти на ногах. Так, темп, темп. Бачимо, але чи хто накриває? Що каже суддя? Так. І що дивимось продовження атаки?
Нарешті кияни відіграють коридор.
І що ж?
Забиває Олександр Березанський.
Браво!
Рахунок стає 20-15. Замість Ярослава Давидова.
Та ви що?
Є! Помилка! Яка ж помилка у виконанні харків'ян?
Та ви що? Тільки хотів сказати про жадібний удар.
Подарував Троян Михайло м'яч киянам. І Денис Захлівний робить дубль.
Це просто неймовірно. Така радість для вболівальників та глядачів.
Неймовірно.
Такий момент.
Денис Захлівний – зірка сьогоднішнього матчу.
Так.
Як би матч не закінчився,
Відчув він цей ключик до перемоги.
показує він неймовірну швидкість. Березанський Олександр намагається вивести киян вперед. І це йому вдається.
Ви чуєте реакцію вболівальників.
22-20. Рахунок на користь збірної Києва.
Тепер Харків трішки.
Щось надзвичайне, Олеже. Данило Коровін ловить м'яч.
Що покаже? Харків показує агресивну атаку. Відразу приймають Данила Коровіна. Тепер кияни будуть показувати, в поле вибивають чи піймають з льоту. Так, чітко. Косарєв Олег, досвідчений гравець, не помиляється в цій грі. Ще й свій удар піймав, але вболівальники
Робить захват Олег Косарєв після удару в рамках правил.
так, кажуть, що ніби. Вболівальники кажуть, що ніби в повітрі, але суддя дозволяє.
М'яч у киян.
Зберегли м'яч, всі вже підказують, що треба ногою тягнути час.
Готується.
Як поведуть себе кияни? Глибока свічка.
Вирішив не пробивати по воротам.
Знову перевагу заробили. Та ви що?
Харків'яни розвивають атаку в ліву сторону.
Та ви що? Ми бачимо піднятий флажок. Це небезпечна гра, мабуть, високий був. В такому разі, мабуть, це вже не важливо, не встигне.
Олександр Березанський отримує жовту картку за порушення правил.
Так, мабуть, не встигне він повернутися в гру. Його може і сам піти.
Розігрують харків'яни.
Жорстко зустрічають.
Атакують на руках.
Чи готові для другої хвилі кияни? Бо будуть, мабуть, харків'яни намагатись зайти.
Уф. Потужно, але зберегли м'яч кияни.
Так. М'яч у киян. Перевага в них. І навіть штрафний показує арбітр. Штрафний на користь киян за завал у рак. Але час вийшов і Денис Захлівний вибиває м'яч.
Що оце кінець гри?
Кінець гри! Кінець гри! Кияни здобувають вольову перемогу над збірною Харкова.
Так, тяжко уявити.
Щось неймовірне відбулося сьогодні на стадіоні «Спартак», друзі.
Тяжко уявити, що зараз переживають гравці збірної Харкова.
Сподіваюсь, ви були з нами. Я навіть не чую Олега, стадіон.
Так.
Стадіон надзвичайно підтримує киян.
Дуже дякую всім глядачам. Будете ще не раз передивлюватись цю гру.
Дякуємо глядачам, дякуємо.
З вами були Олег Тапаєв та Чередніченко Василь.
До побачення.
Всім гарного дня.